Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустися, серце лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я. Буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Він лише вночі має від дверей ключі. Знає, хто де живе, як себе щодня веде. Чемним діткам хоч потрус, чобітки та у панчошки кладе він потішки, а неслухняним діткам мишки. Хто це, швидко відгадай, це наш любий святий Миколай.
Всі красоті нічка ця буває, коли Миколайко дари посилає.
Святий Миколаю, тебе я прохаю, що приніс ти взимку мир в нашу домівку. У домівку єдину, рідну Україну. Хай добре все буде і радіють люди.
Поле, сиді гай, у червоному козочку, посписає Миколай на санчатах у сніжку. Тобі іграшки везе, пряники медові, кожну хату увійде та з повною любові.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці.
Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари, цукерки смачненькі, Булочки пухкенькі, книжечок багато читати у свято.
Святе очі Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху.
Миколай, Миколай, подаруночки нам дай.
Я прибув до вас сьогодні з сонячного раю, з неба вам привіт приношу і благословляю. У моїх янголят є дві книги, чорна та біла. До білої я вношу прізвища хороших, добрих, слухняних дітей, і їм я приніс подаруночки. А до чорної книжки неслухів. Для них у мене є різочки. Заглянь, янголи, в якій книжці записані дітки цього садочка. Молодці! Всіх дітей, що добрі, щирі, з праздником вітаю! І для кожної дитини подарунок маю. Я всім діткам покладу подаруночки під подушку, тож прийдете додому, полягаєте спатки, а вранці дістанете подаруночки.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Мир вам, діти, в цій оселі. Будьте радісні, веселі. Всім здоров'я вам бажаю, щастя, долі в нашім краї. Вночі до вас усіх прийду, під подушку вам подарунки покладу. Добрі будьте і завжди щирі, живіть в злагоді та мирі. Мамі й тату допомагайте, менших себе не чіпайте. Вихователям у поміч будьте і мене ви не забудьте. До побачення, до нових зустрічей!